Всім привіт! Мене звати Тимур з Ютуб каналу Агро Двіж. Моя місія і місія мого Ютуб каналу – це допомагати аграріям України мати високі врожаї і розумно використовувати для цього свої кошти. І для цього в цьому відео ми поговоримо на таку тему – аналізатор ґрунту. Під відео буде посилання на цей аналізатор, кому буде цікаво, і посилання на мій Ютуб канал. Приходьте і підписуйтесь. Аналізатор ґрунту – це та річ, яку ви можете придбати і перевірити свій ґрунт на азот, фосфор і калій. Чому це потрібно робити? Це потрібно робити або в крутих лабораторіях, або швидко зробити це вдома. Тому що треба знати, скільки у вас азоту, фосфору, калію. Наведу приклад. Зараз добрива дуже багато коштують. І є випадки, як далі буде відео, в цьому відео по інструкції, як цим користуватися. Там такий приклад, що дуже багато фосфору і надлишок калію. Якщо фосфору дуже багато, утворюється зафосфо-, зафосфачення ґрунту. І фосфор переходить в таку фазу, що він недоступний до рослин, коли його дуже багато. Ви купуєте дуже дороге добриво, а воно не працює. І так ще фосфор може надлишком блокувати цинк, магній, а, а марганець та залізо. І ви переплачуєте за фосфор, блокуєте ці елементи живлення. Далі в цьому відео там буде надлишок та, теж калію. Калій в нас блокує бор е, і а, молібден. Якщо ви робите цей аналіз ґрунту швидкий, і ви бачите, що у вас дуже багато калію, ви повинні знати, що вам треба зменшити внесення, внесення калію і зробити більше обробок бором по, по рослині оприскування. Тобто вам потрібно розуміти, що у вас є, чого у вас не вистачає. Якщо у вас не вистачає чогось, то азот – це маса вашого врожаю. Не вистачає фосфору – це коренева система. Без коріння не буде маси. Калій – це якість вашого врожаю. Тобто я закликаю правильно використовувати добрива. Якщо у вас надлишок, то зменшити їх витрату і подивитись, на що вони впливають в надлишку. Якщо їх не вистачає, то купувати і вносити в більшій мірі тих, кого не вистачає. Далі дивіться інструкцію і використовуйте свої гроші, ресурси правильно і майте класні урожаї з нашим YouTube каналом Yarik Mazur Агроном, Агро Двіж і інші аграрні українські канали. Всім дякую!
Є спеціальний розчинник. Так, у нас є фільтрувальний шприц, дистильована вода і пробірки.
Пробірки на ен пе ка, латмусові паперці, інструкція і наші будучі результати. Ми беремо наш розчинник. У нас є нижня відмітка і є верхня відмітка ґрунту. Розчинник ставимо на столі так, щоб він був на рівні нижньої відмітки. Коли насипаємо ґрунт, він повинен піднятися до верхньої відмітки. Відкриваємо, беремо зразок ґрунту. Це середня проба, вона вже ретельно перемішана. Можемо трошки приплюснути стаканчик і дивимося, щоб ми правильно досипали. На піну не звертаємо уваги. Оп, все, нижня границя біля верхньої відмітки. Закриваємо і на протязі декількох хвилин ретельно перемішуємо. І ставимо, щоб відстоялося десь година-дві. Пройшла майже година, наш розчин ґрунту відстоявся і ми починаємо фільтрувати. Ставимо шприц в чистий стаканчик і починаємо наливати. Наливаємо обережно, щоб осад не потрапляв у фільтр. Чому наливаємо доверху? Нам потрібно тридцять мілілітрів готового розчину. Трошки потрібно докладати зусиль і починаємо фільтрувати. Бачите, який прозорий розчин у нас виходить. Це для того, щоб було чітко видно наші кольори, а також вміст калію. Необхідно тридцять мілілітрів розчину нам для проведення аналізів, тому бажано все зробити за один раз. Якщо у нас не виходить зробити за один раз, витягуємо ручку, дуже обережно, потихеньку доливаємо розчин і знову її вставляємо і фільтруємо. Зразу починаємо з вимірювання пе аш. Достаємо лакмусовий паперець, тут їх два, на всякий випадок, але ми поки беремо один. Бачите забарвлення лакмусового папірця. Макаємо на дві секунди. двадцять один, двадцять два, двадцять три. І засікаємо дві хвилини. Через дві хвилини перевіряємо результат. Беремо наш аналізатор, лакмусовий папірець і звіряємо його з кольорами. Підходить більше до сім і п'ять. пе аш ґрунту сім і п'ять. Далі ми беремо пробірку з синьою кришечкою, це фосфор. Відкриваємо і наливаємо до верхньої відмітки. Тут є середня, нижня і верхня відмітка. Наливаємо до верхньої відмітки, ось воно. Закриваємо. Ретельно розмішуємо і додаємо ще один реактив. Ось цей. Розмішав, розмішав і додаємо реагент.
Добавили реагент, закрили і теж ретельно розмішали. Фосфор у нас вимірюється на двадцятій хвилині, тому нам необхідно його розмішати добре і за-, запам'ятати, яка година. Я його залишаю, і ми зараз беремо пробірку з червоною кришечкою, це у нас азот. Вимірюємо кількість азоту. Для того, щоб виміряти кількість азоту, нам необхідно додати дистильованої води до середньої відмітки і додати наш розчин ґрунту до верхньої відмітки. Відкрили пробірку, беремо нашу дистильовану воду, додаємо тут якраз п'ять мілілітрів до середньої відміточки. Добавляємо наш розчин ґрунту до верхньої відмітки. Ось вона. Закриваємо і перемішуємо. Беремо калій, пробірку з калієм, відкриваємо і доливаємо наш розчин до верхньої відмітки. Долили, закриваємо і ретельно перемішуємо. Теж запам'ятай-, запам'ятаємо кількість хвилин і разом поміряємо його з азотом через п'ять хвилин. P H так і стоїть сім і п'ять, чітко відмічаю. Беремо азот, дивимось по кольору, на що більш схожий. Я думаю, тут цей колір. Азоту достатньо, майже надлишок. Відмічаємо, що азот у нас тут. Далі беру калій. Калій дивимося на просвічування. Бачите, розчин який мутний. Чим біліше розчин, чим мутніше, тим більше калію. Дивимося, де починає просвічуватись. По аналізу дуже багато калію. Дуже багато. Буває калій прозорий і видно, біленького вже не видно, видно сіреньке або темно-сіре, а буває навіть чорного не видно, як тут. Калій як молоко. Калію надлишок. Можна відмітити, що калію у нас надлишок. Відмічаємо. Пройшло майже двадцять хвилин і ми аналізуємо фосфор. Прикладуємо його до шкали і бачимо, колір у нас більш подібний до середнього. Тобто тут написано норма. Дефіцит більш світленький, а у нас розчин темніший. Він схожий, співпадає з нормою. Відмічаємо, що фосфору у нас норма. Можете фотографувати, відправляти мені такі результати, я вам буду давати рекомендації.